Всім привіт! Зі мною сьогодні Роман. Поздоровайся.
Хай всім!
І ми, коротше,
Рік! З закінченням першого семестру вітаю тебе!
Записи. <laughs> Тебе теж.
І з новим наступаючим новим роком!
Ага, тебе теж. А я тут сижу і жру
Так?
пироги. Ням-ням. Вітаємо весь 5 А клас.
Так.
Щастя.
З наступаючим новим роком, Різдвом вас всіх вітаємо! Щоб щастя бажаємо, здоров'я!
І всяке таке.
А, і всякі там.
Ну, Роман, що ти скажеш про сьогоднішній день?
Чай, фон.
Який він був?
Сьогодні був легкий день.
Ну так. На початку.
Сьогодні легкий був день.
А я не передівся, як прийшов був до школи.
Хм. Ха.
А ви так на фізкультурі класно. А,
Ага.
ну, далі все була лафа.
Ну. А, смішно.
Дякую.
І ще раз усіх вітаємо. Бажаємо щастя, там здоров'я, айфону.
Я мав, я мав перше відео з Романом, але він, коротше, не піднімав.
якої ви хочете. Мав діла.
Так. Але зараз ми вирішили знов записати.
Ага. Чи фонпаду хочете?
Ну, все, коротше, па-па.
Всім па.